Тобто, із-за того, що все ж таки, да, ну, так раніше повелося, що українці, я вважаю, да, які ми зараз працюємо, то люди навіть повірити не могли, що через там 10-15 років, роблячи якісь конкретні дії, ти можеш, наприклад, отримати там свої статки, які будуть тебе забезпечувати, наприклад, там, після там 50 років, 40. Тобто люди не вірять в це, вони не ну, не всі, давай так, но переважна більшість, бо їх, ти ж сказала, да, тільки 1,5-2% хто інвестує, а всі інші 98, умовно, відсотків – це люди, які не працюють своєю там самооцінкою, з мисленням фінансовим, і вони не вважають себе достойними тих великих результатів, які ж вони самі тут собі можуть створити.
Так. Мгм. Мгм. Да. Мгм.
І одна з причин, до речі, я от вважаю, чому люди условно не роблять це, да?
Мгм.
От чому вони не готові дисципліновано йти до великої цілі? Тому що вони дуже часто саме себе, ну, сказати таким словом, накалують, да?
Мгм.
Обманюють, або ж таким якимось жаргоном, да? Тобто вони самі себе обманюють, коли, наприклад, обіцяють собі щось зробити і не роблять.
Мгм.
І тобто ти сам себе обманюєш і сам собі потім не віриш.
Мгм.
Ну, це недисциплінованість, яка випрацьовується в кожному кроці.
Мгм.
Якщо ми самі собі не довіряємо в елементарних речах, то, типу, ми самі з собою маємо підписати якийсь контракт на 15 років.
Мгм.
Це, типу, знаєш, як ти сам з собою домовився, який сам себе обманював десь 10-15 років поспіль.
Мгм.
І тут ти такий сам собі кажеш, ну що, пішли на 15-річний похід разом. І ти такий сама собі кажеш, ні, я з тобою не пойду.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я вже тебе бачила, ти мене наколюєш, ти мене обманюєш.
Да.